Доброго дня, любі дітки! Запрошую вас на прогулянку до зимового парку. Послухайте, що за пташка так співає? Ви її впізнали? У червонім кожушку птах стрибає на сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Так, звичайно, це снігур. Снігур до нас прилітає взимку. Чим він харчується? Насінням шишок, але найбільше він полюбляє ягоди, горобини, так? Ми з вами звикли, що у снігура червоне черевце. Але виявляється, що пташки-хлопчики мають яскраве забарвлення, а пташки-дівчатка сірого кольору. Вони схожі на великих горобців. З вами сьогодні намалюємо снігура на гілочці горобини. Знадобиться альбомний аркуш, фарби, пензлики, вушні палички і водичка. Малюємо коло. Це буде тулуб нашого снігура. Крило, видовжений овал, схоже на листочок. Полуколо. Це в нас буде голова. І хвіст. І дзьобик маленький. Наш снігур має на чомусь сидіти, так? Тому ми зробили гілочку. На гілочках у нас буде рости горобина. А зараз розмальовуємо снігура. Спочатку тулуб червоною фарбою. Даємо фарбі трохи просохнути і намалюємо гілочки. Я обрала коричневий колір. Можете тонші, товстіші, як вам подобається. І гілочка зверху звисає з дерева, так? І дрібніші гілочки, на яких потім будуть ягоди горобини.
Тепер нам потрібна чорна фарба. Зафарбуємо крило та хвіст. Намалюємо лапки, якими тримається снігур гілочки, і розфарбуємо голову, але зробимо, залишимо око. Забудьте про дзьобик пташки. В мене він коричневий. Ви можете зробити чорним. Тепер нам потрібні вушні палички. Ми робимо ягоди, горобини. Вони ростуть китицями на деревах. А ще зробимо з вами сніжок, блакитні крапочки. Ось такий в мене вийшов снігур. Діти, малюйте снігурів, надсилайте мені фото. До побачення!